Друзі, доброго дня. Я в селі Кіблич, Гайсинський район, Вінницька область. До Гайсина 15 кілометрів. Газифікований будинок, цегляний, величенький, заведений газ, вода заведена в будинок і є ванна, туалет. Дві криниці на дворі, 28 соток. На даний час проживають переселенці. Тому так дуже всередині не буду знімати, щоб людям не виставляти. Покажу знаружі. Сам будинок наче непоганий. Виходить ось там траса, тут бруківка, але до дороги асфальтований метрів 100 до траси Гайсин-Теплик. Ось перша криниця. Нею рідко користуються, але коли нема світла, кажуть там чи що, то беруть звідси воду, і бабушка по сусідству тут бере. То вода є. Такий двір, багато дверей, всяких коморок, літня кухня, погріб здоровий. Зараз покажу хату. Ну, хата наче ціла, не. Лічильник винесений вже. Тут такий садочок перед хатою. Не вийде сильно показати за виноградом. Нічого там не побачимо, з інших сторін дивитись.
А ви не знаєте, хата просто кирпічна чи якийсь ракушняк там?
Ну, кирпич.
Просто цегляна. Сонце світа, нічого не видно. Так. Да, я понял. Так, тут віранда маленька. Нагору я вилазив, там порядок. Сухенько, чистенько, наче. Розгляну. Ну так, є якісь речі, ну. Нормально все. Підлога з плитки в віранді і понизу плиточка. Тут прихожа. Повідставали обої, я думаю, це через те, що не топили взимку. Тут якась є яма для, ну, типа погріба, але там, кажуть, драбини зараз немає, просто яма. Ну, щось туди можна складати. Так, здається, тут три кімнати і кухня. Так, іде кухонька. Значить, опалення тут парове. Це на дровах з батареями і газовий котел. На даний час воду злили з системи. Сказали, що все працює, ну, поняли. Перед зимою треба все обслужити, подивитися, що жити. Бо люди ці, що жили, то вони не хотіли топити, платити, то зимували в літній кухні. Там є місце, тепленько, він каже. Так, тут у нас. Ага, тут у нас ванна, туалет.
Подача води з криниці за хатою зараз вам покажу на вулиці. Тут був бойлер. Люди зняли, нагрівалась вода і купалися в ванні. Туалет працює, все нормально. Два умивальника і тут, і там бачу. В котлах я не спеціаліст. Витяжка, куди воно тягне, тільки непонятно. <laughs> Так. Так, ну тут грубо все працює. Також. Так, кімнатки. Виходить ось прихожа, де ми заходили в кухню. Тут другі двері в таку кімнату. Пол тут, бачу, лінолеум якийсь не дерев'яний, мабуть, глиняний. І перехід в другу кімнату. Тут пол дерев'яний. Вікна дерев'яні. Батареї, бачите, розведені по всій хаті. Що кімнатки не маленькі, сам будиночок величенький такий, вам скажу. Не знаю, яка площа точно. Документів під руками немає. Але, ну, такий просторенький. Так, кухня. Дві кімнати ззаді мене, прихожа і зал. Тут двері в кухню і в кімнати. І отакий зал.
Тут пол теж глиняний, напевно. Вікна здорові, але дерев'яні. Є батареї. Інтернет іде по вулиці, в хату не заведений, здається. Ну так, будиночок цілком жилий, єдине опалення подивитися. Стіну, звісно, обої це все. Це не страшно, я думаю. Так, на дворі у нас погріб отут, да? Де замок? Таке здання, куча дверей називається. Ага, включіть, будь ласка. Такий погріб. Широкий прохід такий. Такий нормальний погріб, хороший. Так, тут двері закриті, це в літню кухню, другий вход. Оце літня кухня, так? Да? Тут велика літня кухня. Тут як міні-хатка. Літня кухня з окремою кухнею. Заведений газ сюди. І в кімнаті там є конвектор. Угу. Конвектор і груба. Така кімнатка величенька. Потолочки трошки низенькі, звісно. Є конвектор тут і є груба. Все працює і одне, і друге. Піч, лежанка.
Так, тут як беседка, типу. І два курника, я так понял, чи один курник, друге щось. Короче, дві кімнатки невеличкі. Ну це курник точно. Другий таке саме. Не хоче відкриватися. Ага, тут складик непотрібних речей. Зливна яма. Не буду відкривати її, не знаю, що там. Ну, щось є. Так, і криниця, з якої подається вода. Насос тут стоїть. Чомусь верхом. Не знаю, як тут взимку. Непонятно. На даний час вода тече. Так, і сама криничка отака. У людей тут мангал, шашлик. Так, далі оце сараї, це вже сусідський. Тут якась трошки цікава планіровка з уголками. Так, а що за літньою кухнею, ми не подивилися. Тут така коморка ще є. Така. Це, мабуть, хлів був колись. Тут не пам'ятаю я, чи я заходив сюди. Ага, тут дровничок. І ось люди вибрали картошечку. Зразу можете урожай оцінити. Тут ще є місце. Це непонятно що. Тут навісик такий також для дров, для якихось речей. Так.
Так, є туалет на вулиці тут. Такий примітивний. І жомова яма. Ну, вона вже там заросла, засипалася, думаю. Садочок маленький у людей. Молоденький. Зараз покажу. І отакий город. Виходить до отого дерева. Оцей садочок воно захоплює. І отак по дереву. І сюди по ці дерева. Загальна ділянка 28 соток. Документи на руках людей, приватизації немає. Кажуть, люди планували приватизувати, але то ковід, то війна. І так і не дійшли руки. Це вже сусідський участок. Так, друзі, розкажу вам ще про село. Село Кіблич, вже казав, 15 кілометрів до Гайсина. Село здорове, розвинуте. Є в ньому школа, садочок, лікарня, церква, сільська рада, бар, магазини продуктові і продовольчі. Транспорт курсує постійно. Метрів 100, ну навіть менше, ніж 100, там в районі 100. Зупинка на цій дорозі, що я вам говорив на початку відео. Ну і там стає транспорт, тобто до автобуса недалеко, якщо що. Такий будинок в селі з ванною, з туалетом. Така ціна. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Поставте лайк, якщо сподобалось. І гарного вам вечора. До побачення.